Ну і в нашій рубриці «Виборча механіка» будемо цього разу говорити про форми агітації, законної агітації, правильної агітації, а про заборонену агітацію поговоримо на наступний випуск. Отже,
Ну і трохи про фінансування взагалі цієї виборчої агітації.
фінансовий бік цього питання. Почнемо, до речі, з того, що загалом вибори обійдуться Україні в майже 1 мільярд 175 мільйонів гривень. Це загальна сума.
А на передвиборчу агітацію, це агітаційні плакати, теледебати, тощо піде майже 6,5 мільйонів гривень. Ну, в принципі, це не так уже і багато, якщо там розділити ці гроші, якби їх розділили між кандидатами, кожному би дісталася сума, на яку можна було б встановити десь приблизно 70 білбордів. От, в Києві.
В Києві. Це насправді краплина в морі, оскільки ми знаємо, що в 2012 року, коли всім запам'яталася реклама дуже агресивна і всюди вона була комуністичної партії, так от вони в Києві мали 1500 білбордів тільки в одному Києві.
Та.
Тобто 70 білбордів – це дуже небагато.
Ну, але це ніщо, але ці гроші кандидатам на руки не дають. За ці гроші держава пропонує кандидатам організувати наступне. Це можуть бути публікації у державних ЗМІ, як то «Голос України», «Урядовий кур'єр». Це можуть бути 30 хвилин ефіру на телебаченні національному і радіо, і на ці гроші також організовуються дебати національні.
Ну, тобто, насправді, сума дуже невелика, як ви зрозуміли, і, звичайно, зовсім не з неї агітаційні кампанії і тури фінансуються кандидатів, а фінансуються вони зі спеціальних рахунків, які називаються виборчі фонди, які має кожен кандидат відкритий на своє ім'я.
І ці виборчі фонди, в принципі, формуються із таких коштів. Це можуть бути кошти, власні кошти кандидата у президенти, це можуть бути кошти партії, яка висунула цього кандидата. Ці внески не обмежуються ніякими сумами. Це також можуть бути добровільні внески фізичних осіб, а тут уже є обмеження. Це ми порахували приблизно трохи менше, ніж 500 тисяч гривень.
Але забороняється, між іншим, є ще обмеження на те, що не можуть вноситися, наприклад, на ці внески гроші готівкою. Також заборонено іноземним громадянам такі внески робити виборчі фонди. І не можна анонімно жертвувати гроші. Це, до речі, досить спірний пункт, оскільки якщо ми зараз подивимося на світовий досвід, то дуже часто анонімні внески дозволяють робити. А загалом це дуже поширена на Заході практика збирання саме коштів через пожертви громадян, виборців.
Дуже яскравою була демонстрація цього на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Це 2012 рік, коли там Ромні і Обама фактично змагалися, хто більше збере грошей.
Змагалися, так.
І тоді кожен із них назбирав майже, ну, трохи менше, ніж мільярд доларів.
Так, і, до речі, треба сказати, що саме 70% цих пожертв, це якраз загалом всіх виборчих фондів і Ромні, і Обами складалися саме з пожертв звичайних громадян, і єдине, що там була різниця. Тобто, і, до речі, тут це теж цей момент, якщо в нас є встановлене обмеження на внесок оцей від фізичної особи в півмільйона гривень, тобто це 50 тисяч доларів фактично, то в Америці такого немає. Так, Мітта Ромні, наприклад, найбільші суми давали якраз якісь його знайомі бізнесмени, які, щоправда, називалися обов'язково, там 10-20 мільйонів доларів фігурували. От в Обами була трошки інша ситуація, в нього там
Було багато, але дрібних внесків.
до 200 доларів більше половини жертводавців, тобто що свідчить і про електорат Обами, зрештою, який і переміг.
Ще одне обмеження, якого немає до речі, про яке варто поговорити, це анонімні внески. І на прикладі Німеччини можемо сказати, як там це функціонує. Наприклад, у німців дозволені анонімні пожертви, які, ну, це сума до 10 тисяч євро, тобто не можна себе не називати, але якщо ви вносите на рахунок партії, яка балотується, або просто на функціонування цієї партії, на її рахунок 10 тисяч євро і більше, тоді ви вже зобов'язані сказати, хто ви є.
Тобто тут якраз захищаються з одного боку приватні права, право на бути, ну, захисту приватної інформації виборця, з іншого боку, щоб партії показували, від кого вони насправді залежать, то є великими жертводавцями, щоб не було таких ручних партій кишенькових, скажімо. Тобто обидві ці моменти є дотримані.
Плюс виборців у Німеччині заохочують робити дрібні внески на функціонування політичних партій. Там за кожне перераховане євро держава доплачує партії 38 центів, щоправда, існує гранична межа, тобто якщо ця сума сягає 6600 євро.
О, тут важливий момент, що в Німеччині обов'язково публікуються, причому з проведенням публічного аудиту всі все-таки зібрані кошти взагалі фондів от, політичних сил. У нас це завжди така дуже велика формальність, і це формальність, як ми зараз побачимо і на прикладі, між іншим, виборчих штабів і кандидатів в президенти України зараз. А, до речі, якщо хтось з партійців в Німеччині забуде і задекларувати якусь пожертву, вона потім вилучається, тобто штрафується партія на подвійну суму від цієї пожертви. Там забули мільйон вказати, мінус 2 мільйони до бюджету партії.
Ми шукали кандидатів у президенти України, які публічно ведуть оцей от збір коштів і витрачання коштів на передвиборчу свою кампанію, і знайшли тільки двох. Можливо, ми десь не побачили, ми шукали на сайтах цих кандидатів у президенти.
Ну, в відкритих джерелах, так.
Будемо далі шукати, якщо хтось буде далі публікувати це, ми будемо вам повідомляти. Зараз ми поки що знайшли тільки двох кандидатів, це Анатолій Гриценко і Ольга Богомолець, які ведуть таку от, бодай трохи публічне ведення цієї бухгалтерії.
Ну, там трошки в них по-різному. Тобто Богомолець Ольга, вона лише декларує свої видатки, тобто там, наприклад, там виступила на телекомпанії, сплатила там 5 тисяч гривень.
Тобто загальної суми вона не називає і не називає жертводавців. Натомість Анатолій Гриценко навпаки, він не декларує суми витрат і надходжень, тільки декларує загальні суми, скільки прийшло і скільки всього він витратив на даний момент, але дає повний перелік всіх організацій, фізичних, наскільки я розумію, осіб, хто, в принципі, є жертводавцем.
Хто пожертвував гроші і куди він витрат, і кому він заплатив за надані послуги під час виборчої кампанії.
Так. Тобто, в принципі, якщо б їх методики схрестити, то це б щось вийшло би схоже на європейську модель.
Ідеально, напевно.
Але інші не можуть похвалитися і такою прозорістю.
Ну і тепер коротко, якою буває передвиборча агітація, яку ви можете побачити і відчути. Отож, агітація виборча може бути. Це можуть бути зустрічі із виборцями, мітинги, публічні дебати, дискусії, прес-конференції, брифінги. Це може бути політична реклама у засобах масової інформації, листівки, плакати, інша друкована продукція. Це може бути зовнішня реклама, концерти, вистави, змагання спортивні, агітаційні намети та все інше, що не заборонено Конституцією і законами України, а що заборонено, про це ми будемо говорити детально у нашій наступній програмі. Тобто є агітація за, є агітація проти.
Так, це важливий момент, на якому треба наголосити, тому що деякі люди думають, що не можна агітувати проти когось. Насправді це дозволено. Більше того, закон якраз стверджує, що без агітації проти неможливо мати критичну думку щодо інших кандидатів. То принцип змагальності тоді порушується.
Тобто агітація проти не є чорним піаром, зауважте, який заборонений.
Якщо вона не є чорним піаром, знову ж таки, так.
Так, якщо вона не є чорним піаром. Але про це ми про чорний піар заборонений поговоримо в наступній програмі.
Тобто, насправді можна навіть згадувати, скажімо, фізичні вади опонента, там, його погане здоров'я або вік вказувати на його, там, не знаю, на проблему, наприклад, що він там 8 разів одружений, скажімо, або не платить аліменти. Тобто все це теж може бути елементом, можливо, не дуже красивої агітаційної кампанії проти, але тим не менше вона не заборонена законом.